Сумчанин Владислав Павленко – випускник фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Там здобув спеціальність «Автоматизація харчового виробництва» і одразу пішов до армії. Колишні одногрупники згадують, яким їм запам'ятався Владислав.
Гарним хлопцем, товариським.
Коли він пішов на фронт, чи відомо?
Ну, здається, відразу, відразу після закінчення технікуму.
Во время артилерійського обстрілу ранили його товариша.
Після строкової служби, розповідає бойовий товариш Владислава, чоловік зрозумів, що військова справа – його покликання, і заключив контракт зі Збройними силами. До загибелі був головним сержантом взводу. Загинув під Торецьким на Донеччині двадцять п'ятого жовтня, намагаючись допомогти товаришу.
Во время артилерійського обстрілу ранили його товариша, і він побіг йому на допомогу, але сталося так, що прилетіло рядом з ним і отримав поранення, несумісні з життям. Тому що там наша груп... групіровка стояла, там буквально триста чоловік, а на них пішло російських військ півтори тисячі чоловік. За ним люди тягнулися, гарний командир для своїх підлеглих.
У червні Владиславу виповнилося двадцять шість років. Він був одружений і мав півторарічну доньку, розповідають знайомі родини, що прийшли підтримати маму загиблого.
У такої мами не буде е, по-іншому, тільки добрий, тільки гарний, тільки справжній захисник нашої батьківщини. Вічна пам'ять, світла пам'ять.
Ми його дуже як добре знали, він до нас заходив в садик, ми були у нього вдома. Ну, дуже гарний хлопчик, дуже позитивний, дуже такий відповідальний. Ну, одним словом, герої не вмирають.
Після відспівування в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Владислава Павленка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.